Що таке шенген-віза та як її отримати? Шенген-віза – це дозвіл на в'їзд, що дозволяє перебувати на території країн, які підписали Шенгенську угоду. З цією візою ви можете подорожувати між двадцятьма сімома європейськими державами без необхідності проходити повторний контроль на кордонах. Короткострокові візи зазвичай видаються на термін до тридцяти днів, а імміграційні можуть дозволяти перебувати від дев'яноста днів до двох років. Візи поділяються на типи А – транзит, Б – для наземного транспорту, С – до трьох місяців та Д – національні. Варто пам'ятати, що для громадян України туристичний шенген зараз не оформлюється, так як діє безвізовий режим за біометричними паспортними документами дев'яносто на сто вісімдесят днів. Якщо потрібна моя допомога із прорахунком безвізових днів, пиши в Директ. Терміни оформлення варіюються. Швидке оформлення може вимагати додаткових витрат, тому важливо подавати документи заздалегідь і правильно заповнювати анкети. Уся додаткова інформація зазначена на сайтах.